Пане Володимире, ну цей народозберігатель Путін, який чотириста сімдесят шість тисяч станом на восьме травня поклав на російсько-українській війні, яку він розв'язав криваву проти нас одинадцятий рік, виглядав дуже так ницо, мерзко, і все це величие його большого кремлівського дворца зовсім не відповідало йому, отим всім недообличчям, які там зібралися, і тій недолугій семи плюс хвилині промові, яку ми з вами, на жаль, по долі роботи мали змогу чути. Вам видається, що це вже така дорога в один кінець? І які варіанти подій ви зараз бачите як всередині Росії, так і зовні, враховуючи, хто все-таки з міжнародних представників послів був присутній там?
Дякую, пані Ірино. Ну, це ціла, ціла е, низка питань. Давайте будемо по, по, по черзі і підказуйте, якщо я щось не, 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 не згадаю.
Неодмінно.
Ну, я з вами повністю згодний. Ну, моє слово, яке я вживаю для цього, це жалюгідне видовище, яке я для себе назвав е, вінчанням на царство. От, бо, знаєте, це виглядало справді якось настільки, настільки неоковирно, ну, <clears throat> в контексті того, як це відбувається в демократичних країнах, ну, це зазвичай робиться в парламентах. Тобто саме перед народом обраний президент приносить присягу, ну, перед народом в особі парламентарів, представників народу, і е, е, вступає в посаду. Тут же ми маємо суто московицький варіант, тобто ніякого народу, є челядь, є боярі, є тих, кого звідкись позбирали, незрозуміло чому, як і що. І е, до царя приїхали ті, ті, які себе називають народними обранцями, а також Конституційний суд. Ну, тобто це таке собі, знаєте, ну от історичне і традиційне для Московії, починаючи, ну, власне, з моменту її виникнення. Тут насправді ми не повинні нічому дивуватися. Це така історична традиція. Це традиція, ну от царепапізму, її інколи називають науковці, коли от є цар, і от він такий, і, і він помазаник Божий, тому всі йому мають коритися. Він один єдиний. І от вчора, до речі, не знаю, як вам, пані Ірино, мені здалося, що він дуже-дуже самотньо виглядав.
Само, так, так.
Це коли він йшов цими довжелезними коридорами Кремля, коли він йшов вже е, в тому Георгіївському залі повз цих всіх своїх бояр, які боялися і тремтіли до нього підійти. Коли він стояв, е, е, до речі, теж цікавий момент, коли він стояв е, е, на сам, е, і перед ним там марширували якісь ці гвардійці короля, там, чи коли там коні ходили, коли гармати стріляли, розумієте?
Угу. Стрі... По деревах, по деревах.
Ну таке, ну я вже не кажу про, про попів, то, то вже, то вже взагалі то, то бу, бу, була сповідь одного ФСБшника перед іншим, розумієте?
Ваше височество. Да, да.
Ну це таке, таке сумне і таке кумедне, але що, що цікаво, пані Ірино, це, як тепер модно казали, кажуть, казати, дуже гарно заходить до московицької свідомості, тому що вона на цьому вихована. Ну це, це для них нормально.
Да. Зрощена.
Це оцей цар, який е, возведен на трон, і тепер він буде всіма нами ж керувати. І ми щасливі. Хоч він каже, що він там буде когось там народу зберігати.
Зберігать, да. Я оце теж, пане Володимире, другий день, не повірите.
А це мене, це мене, до речі, дуже, ця нова, нова формула дуже здивувала.
Нова, да.
Ви праві, півмільйона поклав, але ж народозберігатель, правда?
І мене. Так, да, да, це однозначно. А вони, я кажу, а вони і раді, пане Володимире, народозберігатися. Ну, правда, частково дружини мобілізованих там виходять, щось показують, що вони не дуже хочуть так народозберігатися, але, в принципі, це і все. Далі йдуть. Ви праві, вони звикли.
Так, а нічого іншого не може бути. Ну, подивіться, це знову-таки, пані Ірино, це з розряду речей, які незмінні, тому що це називається менталітет. І якщо, от дивіться, що було ще, ну давайте від, від цього на секундочку відійдемо, що було е, е, під час цієї зими.
Давайте.
Цілі е, міста в Московській області, це ж десь там на Колима, це ж не Магадан, це, це Московська область, вимерзали.
Так.
А що робили е, е, московські раби, які там живуть? Вони стояли, танцювали під е, е, якусь там дудочку при двадцятип'ятиградусному морозі. І що вони кричали? «Путін, спаси!
Помоги, да. А це саме ще, пане Володимире, це саме вони ще кричали, коли їх топило.
Помоги!» Звичайно, і, і, і так буде повсюдно, тому що е, це ментальність рабів, коли є батюшка, коли є цар, який все зробить. Ми самі безправні, ми нічого не можемо, оце от таке все. І тому, коли е, нового старого царя посадили знову на трон, то це нормально, це їх цілком влаштовує, і вони будуть жити в цьому е, е, до тих пір, поки цар стане ненастоящим, коли він програє, а там же ж е, е, царів, які програють, не, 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 не терплять, і його е, спробують замінити на іншого. Ну це в найкращому варіанті. Але його не буде, тому що саме в той час, коли цар програє, почнеться смута, смута, яка охопить спочатку центр, а потім перейде на регіони. І один з них, будь-який, чи це може бути Чечня, це може бути Татарстан, це може бути Бурятія, Башкирія, все що завгодно, скаже, а нам досить.
Угу.
І після цього почнеться парад суверенітетів, як це відбувалося вже до, до, доволі таки давно в колишньому Радянському Союзі. І на тому, пані Ірино, історія цього е, псевдоутворення, бо це насправді сучасна колонія, е, де метрополією виступає Москва, а все інше є її е, е, колоніальними володіннями.
Так.
Оця недоімперія нарешті припинить своє існування.
А от говорячи про смути, Путін напередодні під час цих семи хвилин дванадцяти секунд плюс-мінус позору казав, що Росія достойно пройде через трудний рубежний період і що треба пам'ятати про трагічну ціну внутрішніх смут і потрясінь. Чому він це ставить через «і», і про які він же сам ці всі смути теж і спричиняє?
Так ви розумієте, якраз в тому то і е, е, питання, що він то, попри е, те, що його інколи називають, що в нього, знаєте, таке, е, е, таке становище між е, е, шизофренією і параноєю. Тобто так, це десь проглядається, і про це говорять спеціалісти.
Так.
Але попри те, йому ж то є е, е, кілька людей, які не бояться сказати, що е, е, чекає на Росію через півтора-два роки.
Ага, а хто?
Е, ви знаєте, я вже не вперше бачу одну єдину адекватну там в економічному блоці людину, це керівниця їхнього центрального банку Ельвіра Набіулліна, яка другий раз приходить на ці всі зборища в такому чорному, сумному вбранні.
Та-та-та.
Я думаю, що це не випадково.
Да, і обличчя.
Вона тим так само, мабуть, дає певний сигнал, що, дорогі хлопці, все далеко не так райдужно, як комусь здається. І ситуація з кожним місяцем буде погіршуватися. І це говорять, власне, не тільки західні аналітики, це говорять ті ще більш-менш адекватні російські економісти, які втекли з Росії і які просто, ну, говорять, що ще трошки, і ця гнила система почне самопоїдатися і валитися. Тому я думаю, що Путін це прекрасно розуміє, і тому він не говорить про те, що дорогі соотечественники, будете умирать. Ну, що тут нічого вже не зробиш, це святе. До речі, я думаю, що ви звернули, пані Ірино, так само увагу на те, як оцей е, кагібіст в е, поповських шатах розповідав, що е, місія е, росіян, російського народу е, так само слухатися свого вождя, а тому періодично треба приймати дуже складні рішення, які пов'язані з жертвами, з втратами. Тому до цього треба готуватися, це треба сприймати нормально. От, і тому Путін розуміє, що якщо ситуація буде йти е, таким чином, то смута вона, вона буде буде дуже-дуже швидкою, ну, як завжди, в Росії кривавою.
А, до речі, ходили якраз ось ці притямні російські опозиційні економісти, зокрема Ігор Ліпсиць, часто я з ним спілкуюся, доктор економічних наук, професор, давно живе за кордоном, Володимир Мілов буває у нас в гостях, то вони теж кажуть, що все, якраз і посилаючись на Набіуліну, що все там іде до одного такого далекого і поганого для Путіна місця. І санкції насправді працюють, хто б там що не говорив, і Набіуліна ще якось це все стримує, але враховуючи трагічність її одягу і обличчя, розуміє неминучість цього завершення, і що довго це все не буде стримуватися. Так ходили півроку назад чутки, що Путін хоче її прибрати. Напевно, бо отаку правду йому не гоже чути. А от є, наприклад, Шойгу, пане Володимире, і він завжди Путіну бреше. Чи під ним, під такими, як він, крісло зацементоване, чи, можливо, все-таки після цих змін в уряді, які а, повинні зараз прийти після цієї самокоронації, цього возведення на престол, то все-таки і під ними, можливо, захитаються посади.
Ви знаєте, цілком можливо, тому що мені здається, що зовсім не випадково це зараз перед е, е, цією так званою само, як ви кажете, коронацією чи е, е, інаугурацією в лапках, е, раптом це е, з'ясували. Ну, розумієте, е, ця система, яка е, нашпигована е, оцими сексотами і е, технічним е, начинням так, що там, е, я думаю, щось приховати практично неможливо. Ну, там слідкує е, один за одним, і е, це є абсолютною нормою. Е, е, колись ще за радянських часів у нас в міністерстві був один співробітник ка де бе, який нам прямо казав: е, дорогие товарищи, давайте будем следить друг за другом, и все будет замечательно.
Угу.
Так от, ця, ця історія про замечательне сотрудничество, воно, воно ж в Росії нікуди не дівалося.
Ужас.
І там в кожній стіні по три е, е, прихованих е, жучки, е, дві камери і так далі, і так далі. Тому те, що відбувається е, з е, цими заступниками Шойгу, відповідним структурам в Росії відомо давно і в повному обсязі, і так відносно кожного. Просто вони чекають потрібного моменту, коли весь цей компромат треба витягти і зробити з нього, ну, відповідну піар-акцію для того, щоб виправдати ті чи інші політичні кроки. Mm-hmm. От мені чомусь здається, що це було зроблено абсолютно не випадково. І е, це може бути е, причиною для того, щоб Шойгу, ну хоч е, не втопити в Москва-ріки, ну все ж таки там, але десь кудись пересунути, ну типу як пересунули цього божевільного Медведєва, і він буде писати пости про те, що зруйнує там Вашингтон і Лондон за п'ять хвилин неіснуючими ракетами. Ну, десь приблизно так.
А про неіснуючі ракети, до речі, да, і про ці пости, а вони ж постійно погрожують знести і перетворити все в ядерний попіл, як уже говорить прем'єр-міністр, прем'єр-міністерка Литви, говорячи про імовірність ведення, теж не виключає в тому чи іншому форматі військ на території України, каже, що ну, насправді ми вже не, не лякаємося ядерних погроз Кремля, бо вони кожні два тижні когось перетворюють в ядерний, в ядерний попіл. Але вони продовжують. Марія Захарова, так звана представниця Ем Зе Ес Ер Еф, каже, будемо бомбити французькі війська. Я так думаю, вона сама форму надягне і буде це робити. Ядерні випробування проводять будуть. Он Лукашенко теж каже, ми, значить, перевіримо готовність тактичної ядерної зброї, яка взагалі йому не належить від слова зовсім, а Путін просто розмістив, підставивши його ще під удар, якщо що. Тут ви бачите просто такий словесний шантаж чи готовність до реальних дій, коли інших вже способів і механізмів продовжувати цю війну, яку хоче Путін, не буде?
Ну, бачите, пані Ірино, е, е, от е, що, власне, відповів Макрон на ці всі ядерні шантажі і все інше з боку Московії. Він сказав: дорогі друзі, а чого ви мене лякаєте вашою ядерною зброєю, у мене є своя.
То.
І те, що у вас там є там півтори чи дві тисячі цих боєголовок, то це ж нічого не значить, тому що для того, щоб взаємно один одного знищити, потрібно п'ятдесят. Ну от і все. Ну, тобто в мене їх є стільки, що у вас їх є стільки. Тобто тоді просто відбудеться обмін ударами, і на цьому ми поставимо крапку.
М?
Але ж цього ні Путін, ні його камарілля ж, безумовно, не хочуть, ну, тому що це, ну це ж, а як же ж Геленджик, а як же ж е, е, сауна, басейн і все інше, і все, що до цього додається.
Ну да. Ну так.
Ну, так же ж не можна. От, тому, е, е, тому я думаю, це черговий спосіб залякати е, трошки переляканих наших західних партнерів. Тут давайте теж так само е, говорити чесно. Е, переляк має місце, він е, продовжується, це в Москві бачать.
Має.
І е, в черговий раз випускають на арену цирка, я ж кажу, того, того е, напів п'яного е, Медведєва чи цю чорнороту представницю Міністерства пропаганди, бо тепер там ем зе есу, ну не тепер, а вже давно немає, це Мін, Мінпроп, от в чистому вигляді, е, чи когось іще, е, які наганяють черговий страх на наших західних партнерів, і вони страшно таки бояться оцього ядерного удару.
Нема там. Форму.
Хоча спеціалісти прекрасно розуміють, що це лише шантаж і не більше. На Заході значно більше бояться неконтрольованого розпаду Росії. Це правда, тому що вони не розуміють, що буде відбуватися. Але найгірше, що вони, чесно кажучи, і не дуже хочуть розуміти, тому що вважають, що ну, вони не повинні сприяти, як вони кажуть, зміні режиму.
Угу.
Хоча, якщо це режим злочинний, то його для власної ж користі треба змінювати, правда?
Ну, от мені теж так здається, да, але в, в оцей острах розвалу Російської терористичної федерації якраз і закладається, наскільки я розумію, те, що один, одна із мотивацій, те, що вони бояться, кому дістанеться вся ця ядерна зброя, чи ще якісь острахи. І цей режим, який готовий їх атакувати і планує, як каже очільник польської розвідки, як кажуть генерали нато, і скільки ми вже це не чуємо, міні-операції або й великі вже на країни нато вторгнення і атаки далі, а вони сидять, чекають і бояться цієї зміни. А що ж тут бояться? Ну, хіба може бути вже гірше? Чи тут знов ця ядерна компонента і її страх? І хто найбільше боїться? Типу...
Ви знаєте, Ірино, я вам скажу чесно, що я вже почав десь недавно використовувати формулу вісь страху Вашингтон-Берлін, бо ну, те, що ми періодично чуємо і звідти, і звідти, ну, слава Богу, зараз американці начебто вже перелякалися від власного страху і дали нам ці далекобійні атакамси, що є дуже важливим і те, що може реально посприяти змінам на полі бою, ну, щонайменше в контексті звільнення від російської орди Кримського півострову, тому що якщо будуть пере, перебиті, перерізані ланцюги постачання, то тому кримському гарнізону треба буде або втопитися в Чорному морі, або е, якщо ще буде функціонувати якась частина Кримського мосту, то тікати, тікати по ньому назад.
Да.
От. Е, тому це, це, це позитив, але так чи інакше оцей е, переляк, е, він е, продовжує е, мати місце. І я в цьому плані е, справді е, аплодую президенту Франції, який спокійно, чітко і ясно, короткими фразами ставить Путіна на місце, і там бісяться і не знають, що ж на це відповісти, тому що, ну, якщо ти по мені, то я по тобі, і, і на тому історія всього цього закінчується. А сьогодні ви задали цю чорнороту представницю Мінпропу, і вона сказала, що якщо французькі війська будуть на території України, то це буде законна ціль для російських військ.
Угу.
Так, так само в такому випадку законною цілі для французьких військ будуть російські війська.
Російські, да.
Дуже ж треба розуміти, <laughs> що як ти прийшов, так і ти і підеш, тобто що запропонував, те й отримаєш.
Він-він.
Тому це все насправді ну, доволі складна, безумовно, психологічна драма, але мені здається, що чим далі, тим більше наші західні партнери все ж таки намагаються позбутися оцього, оцього тваринного страху перед перед Московією. І ну, от ми намагаємося з колегами, коли спілкуємося з представниками Заходу, пояснювати їм вигідність того, що коли Росія трансформується в нормальні цивілізовані країни, а те, що відбулося з ядерною зброєю, про що вони так сильно хвилюються, можна ж спокійно обміняти на економічні вигоди, на те, що Захід допоможе тим постросійським країнам, які там виникнуть, з економічним, соціальним, політичним розвитком для того, щоб спільно використовувати наявні можливості для експлуатації природних ресурсів на благо всіх, а не тільки Москви, як це зараз відбувається, і так далі. І так далі.
Пане Володимире, на що зараз обмінюють, чи на економічні, чи на політичні, чи на прокитайські вигоди для себе формування своєї позиції, тактики поведінки в майбутньому китайський лідер Сі Цзіньпін, який вперше за п'ять років перебуває в європейському турне, був у Франції, а також Сербія, Угорщина в планах, це все. І до якої вісі ми його можемо зараз приписувати? Все так само до вісі зла, як багато хто казав, чи все-таки вісі його прокитайської, напівнейтральної, односторонньої?
Ну, бачите, пані Ірино, я не, не думаю, що Китай надто зацікавлений в тому, щоб Росія програла. Більше того, він зацікавлений в тому, щоб вона збереглася і щоб вона була його економічним васалом, щоб вона виконувала роль постачальника сировини. Все інше у Китаю є, і тому там така напівжива, напівнежива країна – це якраз в інтересах, в інтересах Китаю. Тому допомагати тому, щоб Росія зазнала поразки, він, очевидно, не буде. Чи буде він допомагати Росії прямо і відверто зброєю? Думаю, що ні, тому що це видно, це верифікується, це можна швидко побачити. І тоді Китай налетить на, на такий собі санкційний айсберг, що йому явно не потрібно. Але є ж інша категорія товарів, які називаються товарами подвійного використання, подвійного призначення, які можна використовувати і в цивільній промисловості, і в воєнній. І от тут, я думаю, Китай буде продовжувати цю свою лінію на те, що буде все одно постачати Росії те, що їй не вистачає, а це електроніка, це мікрочіпи і так далі, і так далі. От. Тому, думаю, що нам чекати від того, що Китай раптом воспилає любов'ю до України, це наївність. Хоча він буде продовжувати оцей пошук компромісів і балансів. Ну, дивіться, на Росію припадає п'ять відсотків китайського експорту.
Угу, угу.
На країни Заходу сімдесят п'ять відсотків. То ну, будь-який школяр зрозуміє, що ризикувати е, тим, що ти переорієнтуєшся з сімдесяти п'яти на п'ять, ну це значить бути просто провальним політиком, і, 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 і це зрозуміло всім. Тому Китай буде маневрувати, буде шукати баланси, буде розповідати, що він за мир, що він за, що він за свій план, який, правда, ніхто не може зрозуміти, бо немає жодної конкретики в тому, що там написано. Що таке територіальна цілісність в першому пункті цього плану? Це про що?
Ні, не, не знаю, не знаю, так.
Це про кордони дев'яносто першого року чи про те, що каже е, Лавров з учетом сьогоднішніх територіальних реалій?
Да, новий територіальний реалій, який вони вписали незаконно, порушивши всі статути ООН і міжнародні закони в свою конституцію. Да, там нема, да.
Ну, це зрозуміло. Але от Китай же ж не хоче про це говорити.
Не хоче.
Він же ж не розшифровує те, що насправді він... Що він говорить? Чому він говорить про українську кризу? Війна, злочин воєнної агресії називати українською кризою, ну це треба бути справді китайцем, щоб так красиво обходити суть проблеми. Візьми, будь ласка, резолюцію, яка була ще прийнята Генеральною асамблеєю в сімдесят четвертому році, називається «Визначення агресії». Відкрий її, почитай, що там написано про сім основних характеристик цієї агресії. Доклади те, що зробили росіяни в Україні. Ти побачиш, що шість пунктів співпадають на сто відсотків.
Да.
То яка криза в Україні? Але ж Китай дотримується саме такої логіки.
Не знаю. І продовжує так називати, і це робив і в, у Франції однозначно, теж звертали ми на це увагу. А коли Путін поїде чолобитну бити там, якщо поїде, звісно, бо він тільки на словах сміливий, як то видається з усіх аспектів, але тим не менше анонсували його візит теж до Пекіна. Він що проситиме, як думаєте? Усі.
Е... Ну, у нього ситуація зараз практично е, безвихідна. Розумієте, е, Китай його, е, ну, вибачте за слово, причепив е, до себе е, настільки міцно, що у Путіна немає жодного маневру. Тобто нікуди, крім в Китаї, частково е, в Індію, він свої енергоносії продати не може.
Угу. Так.
А зараз, е, якщо будуть діяти ці е, санкції е, відносно тих, хто намагається обходити е, ці заборони, тобто ці вторинні санкції, то це стане справді реальністю. Отже, Китай, якщо він економічно пристібає до себе Росію, то е, очевидно, що він буде формувати і порядок денний, він буде визначати, за якою ціною Росія буде продавати Китаю той самий газ і нафту, які галузі економіки Китай е, перебере під себе в першу чергу чи в другу чергу і так далі. Він буде починати впливати і на політичний порядок денний, бо якщо ти контролюєш економіку, ти починаєш впливати і на політику. Це, ну так би мовити, азбука. Тому думаю, що Путіну залишатиметься розказувати про стратегічне партнерство між Росією і Китаєм, про віковічну дружбу, про те, що Москва, Пекін, дружба навіки. От, тобто обмежуватися тими речима, які, ну, створюють знову-таки якусь певну ідеологічну картинку, бо тут треба віддати належне, вони в цьому плані близнюки-брати. Тобто це обидва лідери тоталітарних режимів, і яким, ну, потрібно один одного підтримувати. Бо уявіть собі, що одна з цих країн якось пропадає, тоді іншій не залишається, власне, нічого. Зникає Росія, Китай залишається сам. Він з Іраном і Кубою там, чи, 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 чи з Північною Кореєю проти колективного Заходу не зможе зробити нічого. Чи Китай переходить на більш прозахідні позиції, тоді очевидно, що Росія втрачає будь-які шанси з цією ж самою Північною Кореєю, тому що вона повністю залежить від Китаю. Тобто, тому думаю, що вони будуть домовлятися про те, що ми будемо ідеологічно спорідненими, будемо один одного підтримувати, але балансувати там, щоб так, щоб ну, це не сприяло якомусь різкому погіршенню відносин з Заходом, бо ще більше погіршення цих відносин буде негативно впливати і на Китай, і на Росію.
Хитренько з боку Китаю, але уже не неочікувано. Пане Володимире, від душі вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що скоро зустрінемося знову. Спасибі вам за вашу роботу і позицію роз'яснення. До побачення.
Дякую вам. Будьте здорові.
І ви також. Дякую, пане Володимире. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, а також міністр закордонних справ України в дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, був разом зі мною, Іриною Узловою, разом з нами. Шановні глядачі, спасибі, що слухали, дивилися. Ставте свої вподобайки, будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого. Ваша підписка дозволяє нашим розмовам просуватися його просторами. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.